Вітаю вас, мої дорогі гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Рада вас вітати сьогодні на своєму каналі. Запрошую до перегляду, до підписочки, до вподобайочки. Поділіться моїм відео у своїх соцмережах. Я буду вам щось розповідати. Сьогодні маю вихідний, один законний вихідний. І знаєте, що я задумала? Я вже коли вже, можна сказати, половину роботи зробила, тоді згадала, що ви чекаєте на відео. А я запорола. Я з новою роботою не маю коли навіть у небо глянути, якщо чесно. А знаєте, що роблю? Як ви бачите, ріжу макарони до бульйону. Бульйон зробила, зварила, бульйон курячий. І замісила тісто. Добре є домашнє яйце. І чого цій машинці стояти даром у тумбочці? Нема чого стояти. І надумала я собі, я вже давно хотіла нарізати домашнього макарону. То я вам розкажу вам, як роблю це я. Може, не так роблю, як інші господині, але я роблю так, як я знаю, як мене колись бабка вчила. А бабка мене вчила ніяку машинку не різати, а все ножиком. Все ножиком. Яка машинка? Хто там знав колись за машинку? Замісила я досить того тіста. Чула я десь в інтернеті, <clears throat> що одне яйце і 1 столова ложка води. Ну, замісила я так. Я вам скажу, що непогане вийшло тісто. Непогане вийшло, навіть дуже добре. Так що беріть собі на заміточку, хто хоче, хто бажає. Одно яйце, столова ложка води. Сіль до смаку. Я зробила кіста на 4 яйця. 4 яйця, 4 столових ложки води. То я зробила таке тісто.
Зараз прийде мій Михайлик. Трошки пішов одну роботу допомогти зробити треба. Так. І він зараз прийде, і треба чогось, щось дати йому поїсти. Бо, як би то сказати, я кожен день на роботі. Я рано встала, працюю я від 9-ї і зараз у літній час довго, до 10-ї, навіть і до пів 11-ї, якщо є люди. Бо так нам виходить. Так ми собі погодилися з начальством, як би то сказати. Але переважно то до 10-ї години в загальному. Може, то буде скорі, може навіть бути і коротший день, якщо немає людей, мало, то може бути і коротший день. Але не суть справи в тому. Суть справи в тому, що я нічого не встигаю зробити. Я рано встала, поснідала, ще би хотіла щось йому допомогти, та вже нічого абсолютно не встигаю. Може, скажете, що пізно встаю? Ні, не встаю пізно. Встаю шоста, пів сьомої. Але 8 година я вже маю бути зібрана і маю вже йти. Маю вже бути в дорозі, як би то сказати. Тому якось так. Тому якось так. Так. Так що я нічого не встигаю. Я вам так скажу. Але я все його спитаю, кажу, що тобі злагодити їсти? <laughs> А він, як мудрий чоловік, каже, нічого мені не треба, я маю що їсти. А я, звичайно, нервуюся, бо кажу, що маєш їсти, сало? А він каже, ти коби собі взяла їсти, а я собі раду дам вдома. То й таке. Так що такі справи у нашому сімействі. А сьогодні я вдома. Може, і навіть би того вихідного і не було, але напевно, що був би, бо того, що так виходить мені, і я ще й захворіла, друзі. Захворіла. Одної дни не приймала товар, були наскрізь двері відкриті, і мене потягнуло.
І залетів мені в ніс якийсь вірус. То я сьогодні поїхала в район в аптеку, скупилася ліків більш як на 1000 гривень. Все-таки, я вам скажу, дороге. Від останнього разу, коли я хворіла, а це, дякувати Богові, вже багато часу пройшло, ну, вже півроку це точно. Ну, я хворіла зимою, але я за ліками не їздила. Тут так я й не договорила, що я хворіла, але за ліками я не їздила. Та й таке. До речі, друзі, це кісто треба дуже туго місити. І це ще все залежить, дуже багато залежить від муки. Яка у вас мука. І дуже добре ще одна робота. Я вам скажу. Треба багато муки. І ще дуже добре, щоб коли ви його розкачаєте, щоб воно вам трішечки присохло, підсохло. От та пластинка, щоб вона вам трішечки підсохла. Ось така. Але коли ви її вже розкачаєте до тонкого, тоді вона скоренько висихає. Ото буде ідеальна макарон. Ідеальний макарон, я би сказала. Як бачите, у мене така тут машинерія. Не знаю, видно та видно, напевно. І тут є такі валочки. Тут є такі валочки, котрі розкачують мені це кісто на лапшичку. О, тепер ще раз. Так. І тут ви собі комбінуєте вже, накручуєте, яке вам треба за тонкий той макарон. В моєму випадку я його розкатала спочатку на 3, потім на 6 і тепер ще раз на 7. Так, на 7, на 7. На 7, але походу буде за дуже тонюсіньке. Ну, я його собі розкатаю ще як захочу.
І таке. Ми вже давно хотіли з Михайликом таких макаронів. Уже щось якось ті магазинні вже проїлися. Не знаю. Ми любимо такі домашні, бо я ж кажу, колись нам бабка це все діло показували, як воно відбувалося, відбувалася робота над такими макаронами. Але я ж кажу, ніхто там не знав якоїсь там машинки. Це все діло робилося ножиком. Так. То й така справа. Так. Добре, йду я ставлю воду на газ. І зараз, поки мій Михайлик прийде, буде вже готовий макарон. Я вас з собою готувати макарони не буду брати, бо в мене газ у літній кухні. Я вже вам покажу готові. Готові, які вони вже будуть зготовані. Зараз це докручую, щоб воно мені не злиплося. А щоб воно мені не злиплося, його треба пересипати мукою. Щось тут трішки мені вийшли якісь грубші, а нічого страшного. Отак. Все, іду ставлю водичку на газ і покажу вам вже аж готові. Дивіться, ще що хочу вам сказати. Ви собі можете навіть ось такий довгий пласт розкачати до відповідної вам товщини, якої вам потрібно. І можете собі навіть такі спагетті. Спагетті чи шпагетті, як воно там правильно. Теж можете собі зробити і будете їсти навіть китайськими паличками. А я сьогодні, у мене просто сьогодні запланований бульйон. Тому в мене будуть короткі макарони сьогодні.
Так що в мене сьогодні такий запланований, тому я роблю такий. А ви собі робіть, який ви бажаєте. А хочете ножем, ну вам сьогодні ножем не покажу, бо того, що вже у мене через машинку вермішелька, то вже не можу різати ножем. Хоча чого не можу, можу. Але це нудно і марудно. І це дуже довго. Ця машинка, до речі, у мене вже куплена, ну я не знаю, років, напевно, років 10 то точно. Ще за 150 гривень. Це мені Михайлик, він захотів, він каже, я таке видів у Заліщиках, каже, у районі, у господарському магазині. Бо тоді ще він ще телефона такого не мав, щоб подивитися в інтернеті. Я тобі, каже, таке мушу купити. Я кажу, та не треба, я ножем наріжу, скільки там того макарона нам треба. Ні, я тобі маю таке купити. Ну, добре. Я навчила мене життя ніколи не сперечатися, хоча це в мене дуже трудно, дуже тяжко виходить. Але життя мене наставило на такий шлях, щоб старатися ні з ким не сперечатися. Але воно коби ж то так. Воно ж ти не можеш. Ти не можеш так. Бо ти людина і в тебе гаряче серце, від всяких нервів кров закипає і все. І ти вже кипиш.
Так сказав, що хоче купити. Купив. Дай йому Боже здоров'я. Якщо він не в змозі фінансово купити, значить, він мене наставить на такий шлях, що я змушена буду то купити. Ось так, як цей планетарний міксер. Було вже відео. Скільки було всякої суперечки, що не треба мені, бо тоді дітям гроші потрібні були. Та що ти, то не будеш, не буде мій Михайлик моїм Михайликом, коли він не зробить все так, як він задумав. Та й таке. Так що, друзі, таке відео сьогодні буде. Таке відео сьогодні буде, відео макаронне. Як зготую, вже звариться, тоді вам покажу, який у мене вийшов макарончик. Отак. Отака красота жовтенька. Сюди давала тільки яйце, ніякого барвника, нічого. Буде натурпродукт. Так що так, покажу вам готові. Так, зготувала я вже макарони. Дивіться, друзі, яка красота. Це на самому яйці, повторюся. Смакота. Це собі можете хоч закрутити. Хочете, можете їсти з бульйоном, хочете, можете посипати собі цукром і їсти хоч з молоком, хоч чим хочеш. Я, напевно, буду їсти без нічого. Хіба зараз, може, кусочок м'яса собі візьму і все. Дуже смачні макарони. Домашні — це саме найкраще. Але завжди часу бракує. Так що, друзі, смакуйте, готуйте по моєму рецепту, бо це вже мій рецепт, якби то, що в інтернеті, то в інтернеті, але я і кажу, і від бабки знала багато дечого. Так що це дуже-дуже смачно. Так що всім смачного, а я побігла варити другу партію, бо ще в мене ось тут ще сирі макарони. Так що до нових зустрічей. Па-па-па-па.